Зараз ми, друзі, знаходимося біля центрального бювету. Це місце, бачите, де відбуваються анонси концертів. Людей чимало зараз на курорті. Сьогодні в Палаці культури Шевченка співає Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак. А ми зараз з вами, друзі, пройдемося. Запитували мене в коментарях, де знаходиться спортивний майданчик, де можна у Трускавці позайматися спортом, де є дитячі майданчики. Одним словом, друзі, йдемо в курортний парк Адамівка, йдемо аж до джерела Юзя. Ось так виглядає центральний бювет. Вересень місяць, але у Трускавці ще дуже тепло, сонце світить, погода гарна. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Давно ми не були в курортному парку Адамівка. Давно не знімав звідси відео, так що йдемо, пройдемось. Сонце світить, дуже гарна сонячна погода. Можна пройтися аж до самого джерела Юзя. Подивимось, скільки людей в парку. Бачите, вже в Трускавці оновили практично всі лавочки, тепер роблять дорогу від вулиці Івана Франка до центрального бювету. Ну, щось відбувається, щось оновлюють. На це приємно дивитись. Попереду в нас санаторій Кришталевий палац. Звідси зазвичай виходять артисти, які співають в Палаці культури Шевченка. Вони, ну, частенько сюди приїжджають на своїх автомобілях прямо до самої хвіртки, і вже звідси тут практично менше, напевно, чим сто метрів до місця, де відбуваються концерти. Звідси виходив і сьогодні Ростислав Кушина, і перед тим, як приїжджав Павло Зібров, також сюди виходив, і Катерина Бужинська з Михайлом Грицканом також сюди виходили. Ось тут, бачите, ліворуч є спортивний майданчик, є два волейбольних поля для пляжного волейболу і одне є поле для гри в баскетбол. Також є тренажери, є для дітей різні цікаві лазанки. Також є тир, і тут є також прокат велосипедів. Ну і нагадали мені в коментарях, мені здається, що я вже колись розповідав про це у відео, коли я йшов в курортний парк Адамівка, що зранку тут з сьомої до восьмої, з понеділка по суботу відбувається ранкова гімнастика. Всіх бажаючих, це безкоштовно, до речі, всіх бажаючих зайнятися ранковою гімнастикою чекають тут. Ми, друзі, йдемо бульваром Торосевича, він тягнеться від Майдану Незалежності, від центральної площі, аж до санаторію Кристал. Багато людей з санаторію Кристал якраз цією стежкою приходять сюди в центр, потім вертаються назад. Нагадаю, що в санаторії Кристал є свій власний бювет, тому людям не завжди є необхідність приходити в центральний бювет пити воду. Тим більше, що вода в бюветі платна тридцять шість гривень за літр, там вона для них, ну, мається на увазі безкоштовна, але вона входить у вартість все рівно тієї путівки, за яку ви платите.
Звідси починається курортний парк Адамівка. Сюди навіть оцей маленький а, паровозик, електропаровоз, а, який возить дітей, також сюди приїжджає, тут недалеко розвертається, потім їде назад. Дуже багато людей, всі практично, хто приїжджає на відпочинок у Трускавець, гуляють курортним парком Адамівка. Є ще ландшафтний парк Підгір'я на території санаторію Карпати, але вже, як написали в коментарях, що там ведуться якісь ремонтні роботи, порозривали різні там траншеї, оця водойма, яка там була, там, ну, все оновлюють, знаєте, можливо, десь там вже вода втікає або роблять, щоб було красивіше. Я думаю, що на другий рік там все відкриють, все буде гарно і красиво. Колись, пам'ятаю, там молодята зазвичай приїжджали на весільну фотосесію в курортний парк Підгір'я. Дуже багато квітів, дуже багато різних кущів, дерев. І практично з весни до самої осені там дуже багато квітів, дуже все класно цвіло. І також є дикі звірі, є вольєри з дикими звірями. Ну, зараз, бачите, в курортному парку Адамівка небагато людей. Всі люди ще на бюветі. Фотографуються з артистами, можливо, купляють квиточки в Палац культури Шевченка. Праворуч від нас пам'ятка архітектури – це джерело Броніслава. Центральний парк Адамівка в Трускавці був закладений ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. За десятки років він набув свого сучасного неповторного вигляду і став курортним парком. Парком пам'яткою садово-паркового мистецтва у, в Україні у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році та об'єктом природно-заповідного фонду загальнодержавного значення у дві тисячі двадцятому році. Знаходячись у самому серці курорту Трускавець, парк Адамівка залишається місцем надзвичайного спокою та релаксації. Тут панує дивовижна атмосфера, що сприяє зняттю стресу, покращенню самопочуття та створенню хорошого настрою. Кожен турист курорту просто зобов'язаний відвідати цей чудовий парк. Трускавець запрошує всіх охочих відпочивальників абсолютно безкоштовно насолодитися приємними прогулянками в курортному парку, наповнити груди надзвичайно чистим повітрям та свіжістю, цілющою джерельною водою. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року парк пам'ятка садово-паркового мистецтва Адамівка отримав статус парку державного значення згідно з указом Президента України про території та об'єкти природно-заповідного фонду загальнодержавного значення та рішенням Кабінету міністрів України. Це свідчить про важливе значення, яке відіграє Центральний парк у Трускавці не лише для місцевих жителів, але й для, на державному рівні. Ось тут, до речі, нещодавно, ну, кілька днів тому, відкрили новий дитячий майданчик. Бачите, є і гірка, є різні лазанки, а вище тут ще є турніки і різні тренажери.
Тут також дуже багато лавочок, дуже багато є різних таких столиків, ну, місця, де можна посидіти, взяти собі чогось смачненького. І навіть можна з друзями посидіти в курортному парку Адамівка, особливо коли спека на курорті в літні місяці, то тут можна заховатися і охолодитися дуже класним, свіжим, таким прохолодним повітрям. І завжди біля центрального бювету, навіть якщо і в спеку, ви тільки проходите, йдете в сторону курортного парку і відчувається, яка свіжість іде іменно з цього парку і прохолода. І довкола цього парку знаходиться дуже багато санаторіїв. Самий перший це е, Кришталевий палац. Ну, він має також і свій окремий парк, також величезний, там дванадцять гектарів. Е, До речі, курортний парк Адамівка має шістдесят гектарів, а Кришталевий палац має свій окремий парк на дванадцять гектарів. Потім йде санаторій Женева, потім вже йде санаторій Рубін, Янтар, також центральний бювет, санаторій Алмаз, санаторій Кристал, який знаходиться прямо, якщо йти по цій вулиці. Ну і потім Джерело санаторій, Шале Грааль, Ріксос Прикарпаття, санаторій Молдова, санаторій Південний, який я, до речі, нещодавно показував в себе на каналі, десь кілька днів тому показував той зимовий сад, який там знаходиться всередині цього санаторію. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. До речі, у мене на каналі дуже багато відео про Трускавець, і не тільки там і Східниця, і Буковель, і Яремче, також є навіть відео з Моршина, ну найбільше відео із Трускавця. Ви запитували про санаторій Дніпро, так, друзі, він і не запрацював цього літа, хоча обіцяли, що з першого червня санаторій мав відновити свою роботу, але дива не сталося, так що санаторій поки що зачинений, і я думаю, що цього року він так і не запрацює, оскільки найвищий сезон вже пройшов. Так що дуже класний парк, і пані попросила зробити їй тут фото. Ну, бачите, далі вже від бювету, і тут е, значно менше людей. А зараз всі люди там, або ну, вже вісімнадцята нуль нуль, тому вже, можливо, люди, як то в санаторії Кристал, то там вечеря. В такий час, так що тому людей тут небагато. Тут ще є така невелика водойма, зараз ми підемо подивимось. Минулі два роки тут плавав лебедь. А цього року я його не бачив, тільки є дикі качки. Люди тут регулярно приходять їх кормити. Оцією дорогою ліворуч, якщо підете, то вона веде якраз до санаторію Південний, санаторію Молдова і санаторію Батьківщина. Є багато диких качок.
в цій водоймі. Ближче до зими їх тут буде ще більше, до самих заморозків.
Буде ще більше.
Буває десь до двохсот особин тут зараз.
Ні, вони самі прилітають. Не знаю, чи тут їх будуть кормити, та й вони прилітають.
Ну, а ми йдемо ще до джерела Юзя, подивимося, чи там немає черги. А влітку навіть я там бачив, що була кілька разів черга. Ну, зараз, я думаю, черги немає, бо людей взагалі не видно. І покажу вам територію, яку колись облаштував санаторій Ріксос Прикарпаття. Коли побудували Ріксос Прикарпаття, було його відкриття, і вони тут огородили таку територію, зробили лавочки, поставили, постелили бруківку, і навіть на огорожі залишився надпис Ріксос. Дивіться, як гарно світить сонце. Погода неймовірна, тільки відпочивати у Трускавці. До речі, дуже багато людей зараз якраз і приїхали. Дуже багато в коментарях людей писало, що приїдуть в вересні, жовтні. І бачу, що люди приїхали. Ось так виглядає джерело Юзя. Ну, кажуть, що вода з вмістом гліцерину, дуже корисна для шкіри, обличчя, рук. Дехто її п'є, хтось вмивається. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, джерело працює, вода тече, черги немає. Коли спекотно, можна зайти, так знаєте, класно можна помитися, охолодитися. Люди набирають в пластиковий посуд воду з собою, вдома вмиваються або в номерах. Оцю територію, бачите, облаштували бруківкою, встановили лавочки і зараз покажу, що на огорожі написано Ріксос. Ось тут, бачите, надпис Ріксос. Це вони це зробили. Дуже класно облаштували оцю ділянку парку. І там ще є такі цікаві старовинні сходи, на яких виходять дуже класні фото. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!